Залізобетон на матч Бельгії проти України. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви почуєте мій прогноз на матч відповідь між збірною Бельгії та збірною України. На першому матчі ми чудово підняли, тому що ми ставили на обмін голами в цьому матчі. Також ми ставили на 1х на Україну і на перемогу України. Чистий плюс вийшов 196 тисяч гривень, і також з них ми розіграли 10 тисяч гривень, і в цей раз також розіграємо як мінімум 10 тисяч. На цей матч також буде досить крупна ставка, я буду в сумі ставити 100 тисяч гривень. Все ж хочу залишитися в плюсі в підсумку з двоматчевої серії, та тим не менш я вважаю, що тут ставки будуть максимально впевнені. Планую взяти всього дві ставки на цей матч, і зараз будемо розбиратися, чому я беру саме такі варіанти на цю зустріч. В першому матчі ми бачили чудовий старт першого тайму від збірної України, після чого ми побачили, як Бельгія грала з м'ячем. Команда хоче грати в свій футбол, хоче контролювати м'яч, підключати фланги та виходити на ударні позиції. Це у них подекуди і виходило. Наш захист був на високому рівні, і Лунін мав досить багато роботи, і він чудово з нею справлявся. Пропустили один м'яч зі стандарту, не втримали Лукаку, та тим не менш результат задовільний 3-1 на користь збірної України, і цей результат підштовхує до того, що потрібно відігруватись саме збірній Бельгії, і Бельгії потрібно давати більше відкритих зон. До речі, в цю неділю буде також багато інших впевнених матчів, їх я розберу в своєму телеграм-каналі, там також буде розіграш 10 тисяч гривень. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Усі ставки від мене там виходять абсолютно безкоштовно, є постійні розіграші, також там відкритий чат для обговорення матчів, ну і присутні приємні бонуси на перший депозит від БК без верифікації та без комісії на вивід. Це все максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. Зараз дуже високі коефіцієнти дають на те, що Україна пройде далі, 1,50 на це дають. Це все ж високий коефіцієнт, якщо зважати на те, що перевага України складає цілі два м'ячі, та тим не менш дають такий коефіцієнт, тому що бельгійці вдома будуть атакувати, скоріше за все, бельгійці вдома зможуть забити ворота збірної України, та тим не менш я ставити на гол збірної Бельгії в цей раз не хочу, тому що коефіцієнт на обмін голами 1,85, а ось коефіцієнт на гол України, просто один гол в матчі 1,70. Тобто різниця тут невелика, для чого зайвий раз ризикувати, вболівати за голи збірної Бельгії, якщо можна просто поставити на гол України. Дві ставки я беру на цей матч, візьму по 50 тисяч на гол України, просто гол України за 1,70, і також візьму прохід України в наступний етап. Можливо, там навіть візьму трішки більше, як на 50 тисяч, це вже побачу перед самим матчем, можливо, навіть трішки коефіцієнт і зросте. Зараз на момент запису цього відео 1,50 дають на прохід збірної України і 1,70 на гол збірної України. Друзі, ставте лайк в підтримку нашої збірної, обов'язково напишіть в коментарях свої думки По цьому матчу. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.